Кожен рибалка скаже, що ротан – це справжнє лихо для водойм. Ця невелика риба дуже швидко захоплює нові території, повністю знищуючи ікру інших мешканців водойми. Вона невибаглива до умов середовища, має високу здатність до розмноження, і саме ці фактори роблять її значною проблемою для рибальства. Проте існує ще більш небезпечна риба, шкода від якої значно перевищує навіть негативний вплив ротана. Важко знайти створіння, що завдає водоймам більше шкоди, ніж гольян. Ця невелика риба відзначається надзвичайною ненажерливістю. Вона здатна повністю знищити запаси ікри та навіть мальків інших видів. У тих випадках, коли гольян набирає чисельну перевагу, він може навіть нападати на риб, які залишилися у водоймі, відчуваючи власну силу. Проте, частіше за все, основна шкода від нього полягає у масовому знищенні молодого покоління риб. Якщо у водоймі з'явився гольян, про ефективне підгодовування інших представників під час риболовлі можна забути. Ця риба першою з'явиться на запах корму і у такій кількості, що жоден інший водний мешканець просто не зможе пробитися до приманки. Якщо, наприклад, уклейку можна відсіяти, використовуючи більші за розміром насадки, то гольян не звертає на це уваги і продовжує активно поїдати наживку, незалежно від її розмірів. Ловити гольяна немає жодного сенсу, оскільки він є дуже дрібною рибою, яка не представляє особливого інтересу для рибалок. Якщо ж говорити про ротана, то він, хоч і вважається шкідником, принаймні чинить активний опір при вилові, що додає процесу риболовлі певного азарту. Хижі риби зазвичай не полюють на ротана, ймовірно, через його колюче тіло. Попри все, у гольяна є одна перевага – він має чудові смакові якості. Його можна смажити, а також використовувати для приготування домашніх шпротів. Окрім того, ця риба ловиться дуже легко, що може бути певною втіхою для рибалок. На території України гольян водиться у карпатських річках, а також у басейні річки Дніпро. Чи траплялася вам ця риба під час риболовлі?